Чи змінюється якось вік, коли жінка приходить і хоче завагітніти? Наприклад, чи є багато шансів завагітніти сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять,
Це вже мої пацієнтки. Оце так.
сорок плюс?
Ми маємо розуміти, що, на жаль, на превеликий жаль, жінки ми дуже багато в житті не обираємо. Перше, що ми не обираємо, це свій запас яйцеклітиночок. Це нам мама, його, коли ми ще в неї в животику, вона його формує. Це як генетична лотерея. Який білетик ти витягнеш, є жінки, які в сорок будуть мати гарний резерв, а є, які будуть в тридцять мати вже дуже, якби, ну, такі сумнівні шанси, так скажемо, які не зможуть до сорока чекати і мати там вагітність. До тридцяти п'яти в середньому наш організм хоче віддати нам найкраще. Не завжди, звичайно, так відбувається, але найкращі яйцеклітини, все, будь ласка, ось тримай. Після тридцяти п'яти наш запас жіночий, він починає скоріше витрачатися, якщо простими словами так сказати. Скоріше, швидше, і, і якість цих яйцеклітин вже буде зовсім інша. Якщо так по-простому, енергія клітинки, вона так само втрачається. А їй треба зробити просто шалену роботу, і в неї просто не вистачає цієї енергії. Тому я завжди прошу, будь ласка, задумайтесь чим раніше, тому що в сорок років мені отримати ембріон набагато тяжче, аніж в тридцять п'ять,